Доброго ранку, малята! Дітки, подивіться на картинку, що ви там бачите? Так, це риби. Ось сьогодні мова у нас піде про риб. Та чому риби мовчать? Багато років люди роздумували, ну чому риби мовчать? А виявляється, ми просто не могли їх чути, тому що ми живемо на суші, риби живуть у воді, ми їх не бачимо і, як правило, і не чуємо. Але в давні часи риби дуже добре розмовляли, але одного разу з'явилася риба-кит і сказала: я вип'ю всю воду в морі. Ну, в кита, звичайно, нічого не вийшло, так? Але риби здивувалися, рота порозкривали, так? І з того часу вони замовкли, не начебто в рота води набрали. Ніхто не чув, як риби розмовляють, але це не означає, що вони не вміють видавати будь-які звуки. Діти, є такий прилад, називається гідрофон. Гідрофон – це підводний мікрофон. Ось за допомогою гідрофону вчені під водою почули цілий хор найрізноманітніших звуків. Це було і шипіння, і причмоктування, і цокотіння, і звуки сирени, і свист, і скрегіт вони почули, і ще багато-багато інших звуків. Риби спілкуються між собою за допомогою звуків, які вони видають. Це, так би мовити, рибина мова. Рибина мова виникла ще 155 мільйонів років тому. Діти, це дуже-дуже багато років тому. А ви знаєте, дітки, що рибки, є такі рибки, які на заході сонця або на світанку вони співають, не начебто пташки. І за допомогою ось таких звуків риби один одному вказують, де багато їжі, або інформують про небезпеку. Дітки, давайте згадаємо, а де живуть риби? Так, риби живуть в річці, да, там в озерах, живуть в морях, океанах, а також в акваріумі. Ті рибки, які живуть в річці, як називаються? Річкові риби. Так, і вони живуть у прісній воді. Рибки, які живуть в морі, називаються морські рибки, і живуть вони в солоній воді. Ну, а рибки, що в акваріумі, акваріумні рибки. Ну і живуть вони теж у прісній воді.
Дітки, ви ж знаєте, що людині потрібен кисень, щоб дихати, і він є в повітрі. А виявляється, що рибкам теж потрібен кисень, і він є у воді. І так, рибки, ми сказали, вони видають різні звуки, так? А людина вимовляє різні звуки, з яких складаються потім слова. Таких мовних звуків багато. Ну, наприклад, Р, Т, Ш, А, О, И, М і так далі. А серед всіх цих звуків є звуки, які вимовляються лише за допомогою голосу, і які можна проспівати, прокричати, і називаються вони голосні звуки. Їх 6. Учу я звуки голосні. Чому так весело мені? Бо вчу я звуки голосні, їх рівно 6, я їх назву. Запам'ятайте, дітки, їх. А, У, О, И, Е, І. Давайте зараз з вами пограємо в гру. Називається «Веселі голосні». Ми будемо підбирати слова, які починаються із голосного звуку. Ну ось послухайте, наприклад, А, акула, абрикос.